Усім привіт і інколи доброго вечора. Стою біля Вікіного будинку, чекаю Віку. Їхала з роботи, вона мені позвонила, що там позбирала посилочки, в общем, там що мені, що моїй подружці Саші, і там ще треба, коротше, відправити. В общем, я їй позвонила, кажу, виходь, винось, бо я нема мені коли вже заїжджати до тебе, у мене дома собачка. До речі, за собачку. Все в нас добре. Абсолютно. Я ж відеокамера, я за нею спостерігаю, не гавкає, веде себе чудово. Єдине, що, ну, я б сказала так, що вона, ну, повністю не розслабляється. Вона отам біля вікна, на отому, ну, то у мене там журнальний столик, там настелено їй для неї. Ну, я думаю, що це, ну, яка різниця, де лежати? Ну, не лежить вона в своєму лежаку, а лежить отам от біля вікна. І перегоди... вона там лежить, тому що вона чує, коли їде моя машина. Я ж бачу це все на відео, як я їду, а вона вже так раз, вушка вже в неї припідняла, оп, на вікно і вже дивиться, дивиться, і тільки бачить машину, починає гавкати. А так вдома все хорошо, все нормально. Я, ну, сьогодні у мене вже три години вдома не було, навіть більше. Так, і що? Вікі я привезла. Е, Ларісочка, ой, я зараз вийду і вам похвастаюся. У мене ось опять обновочка. Лариса мені пошила жилеточку <clears throat> з старих джинсів. Навіть з під-, з подкладочкою. Я її шила, щоб гуляти з Кеті, але вона така класна получилася, що мені просто... Ну, я от зараз вдягла і прям, ну, от я її тільки забрала. Я була в рубашці і в джинсах, ну, не з-, не, не витримала. Кажу, бігом надіну. Ну, як ти що, як тепер в ній гулять з собакою, як вона така класна. От, а Вікі я привезла, я колись казала, розповідала, у Маші були в магазині такі плаття еластикові в обтяжку, і збоку такий шнурок затягалися, вони такі робилися міні. Там їх декілька було, штук п'ять з браком, вона мені їх всі згрузила, віддала, сказала, що забирай, може там, ну тоді ще діти займалися, може там якісь костюми шить, може щось там шить. В общем, я на їх дивилася, дивилася, костюми шить нема вже для кого. І я їх попереробляла. Поодрізала, зробила кофточки, два там повитягувала шнурки, зробила як плаття, я вам вже показувала навіть на этот самий. І от зараз іще дві сірі кофточки Лариса, ну, я пообрізала, вона мені підстрачує їх, щоб там класно машинкою.
м, яка, ну, правильний оверлок, скажімо так, щоб на еластик. Тож я Вікі так сподобалась ця чорна кофточка, що вона просто від неї в захваті, вона, я дивлюся вже всі відео тільки в тій кофточці. То я їй зараз ще сіру привезла. І зараз попрошу її, щоб вона мене зняла, щоб я вам показала, який жилетик мені пошили. Просто супер. І ще й тут знутрі карманчик, отак. Потому що Лариса сказала: Тетяна Владимировна, ну це ж неможливо. Ну як на вас зробити кармани, як у вас, ви така маленька. <laughs> Вона карман зробила всередині, а тут, ну, те, тут теж такі карманчики, ось дуже класні, але ж вони, ну, розумієте, да, ось от, от такі. От. Потому що, ну, все, тут далі нема куди. Треба більше тіла, щоб були великі кармани. Кажу, не треба мені більше тіла, нехай в мене будуть краще маленькі карманчики. Так, все натарахтіла, все розповіла. От, е, у нас е, п'ятниця страсна, да, я сьогодні влог випустила. Е, ще трошечки тільки почитала коментарів, бо не було коли. Я, до речі, вже з роботи їду, я вже наскакалася. Треба якось причепити на себе телефон, він же в мене з шагоміром. Я там з Кеті нахажую зранку п'ятнадцять тисяч кроків. А вдень я не беру з собою телефон, і ввечері я не беру з собою телефон, тому що вдень я його заряджаю, він не встигає в мене. Ввечері, ну, він мені просто не потрібен, тільки заважає. Я з Кеті на поводочку, вийшли там кругом кварталу, обійшли, попісяли та й назад. Так що не те саме. Ну, я так думаю, що хороших п'ятнадцять-двадцять тисяч <laughs> кроків <coughs> за день я роблю. Але ж, якщо на мене причепити телефон, і стільки я ще там скакаю, потім мене питають: Тетяна Володимирівна, от як ви взагалі не поправляєтесь? І якось так. Так, Віка сказала, виходь, я вже їду. І оце вже я стільки сижу з вами балакаю, де вона та Віка? Так, піду її зустрічати. А ось біжить, до речі. Кукусики, здрасте.
Таке у мене враження, що я три тобі чогось мала віддати.
Я не знаю, що мені ще мало віддати, я тобі зараз кофточку дам сіреньку.
Давай.
Даю. А ти мене ще знімеш, я похвастаюсь новою жилеточкою.
Давай бігом.
Так, ну, нічого собі, нічого собі. А що це за модниця у нас тут?
Ну ж ти ж подивись на цю жилеточку.
Красотулечка.
На цю жилеточку.
Красотулечка.
Старі джинси не пропадають.
<laughs> А, це старі джинси?
І ти ж, ти ж подивися, там же ж всередині.
Та, фірма.
Да, із, із карманчиком.
Фірма. Вообще, красава.
От.
<laughs> Звезда.
Дякую. Ото знаєте, що ото за відро? Ото? Ото краска. Я буду на балконі красити оті відкоси. Тільки я не думала, що вона мені таку здорову принесе, що це я неї буду. Може, там їй трошки на дні? Ну ладно, дома подивлюся. Все, Віка побігла. Доброго ранку. <laughs> Все як завжди. Так, жінки готують пасхи, тому гуляють чоловіки. Да, бо жінки прибирають і готують. А ми з Вікою, дивіться, дві. <laughs> Не печемо паски, не готуємо.
Ми все купимо.
Е, я сьогодні буду яйця по-новому робити. Будуть такі, ой, вообще. І відео буду знімати, будуть, які в мене будуть яйця. Тільки треба зайти купити красивих салфеток. Красивих салфеток. Де ми можемо купити зараз красивих салфеток, будемо йти? Є якийсь магазинчик? Бумажні салфетки мені треба красиві.
Та есть, но вряд ли ты там бумажный салфетки.
Да? Так, Кеті копає, а ці два, дивіться, що вони роблять. Це просто от, от так вони гуляють. Хто кого з'їсть. <laughs> Ну, це нормальне гуляння у вас, да? Це нормально так гулять? <laughs> Да. А Кеті пофіг, вона копає. Да, ви собі там що хочете робіть, а я копаю.
Крыса.
<laughs>
Мы тут гуляем.
Ти. Ой. Схватив м'ячик, не може вилізти. <laughs> Він не міг вилізти на горку, ні, ніяк. Шкрябався, шкрябався, а м'ячик в зубах. Да. Ремі. Акела. <laughs> На горі, Акела.
Ну і що? Цар гори отам, дивіться. Видно? Отам. О, там. А тепер отак. Оп.
Та я отак вас зніму. Опа, щас.
Мені туди стать?
Поможу мамі зняти на влог класні кадри.
Да?
Да.
Хорошо, хорошо.
Катя, ти будеш спускатися чи ні?
Кеті, давай. Давай м'ячика, давай. А на що їй тепер лізти туди самі? А?
Та ні, ми підемо, а вона спуститься.
Ну да.
Копає, копає, <laughs> і там так весело.
Давай сюди, Кеті.
А вона зараз траншею в той бік.
Кеті. А там, интересно, скільки там тої гори. Надо йти.
Все, відходь. Ні, та відходь, іди сюди.
Ні, та я хотіла подивитися там з тої сторони, з того боку.
Іди сюди, вона. Ти перчатки зараз забудеш.
Знаєш, скільки я їх вже тут позагубила?
Ну, так я ж знаю. Один хвіст залишився від Кеті. Пішла рити к- траншею.
Вона, да, в той бік. Ось.
О.
Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs>
Молодець.
Ти ціла?
Моя девочка, молодець. Молодець. Да.
А, закопала мене.
Да, да, да. Ми прийшли до мене на сніданочок. Ось вже хтось чекає сніданочок. Хтось іще отам роздягається. Я сьогодні буду красити яйця новим способом і вам показувати. Дивіться, який в нас сніданочок. Перець, помідори, яєшня. Так, і в Кеті теж зараз сніданочок. От такий у нас сніданочок. Всім смачного. Не обділили собачку, ні? <laughs> А то самі сіли снідать, а собачка. Ну все, отак от. Кеті, тобі смачного.
Що тут у нас відбувається?
Так, яйця по-новому, дивіться.
Мама накопи яйця по-новому.
Я не знаю, як це спрацює. Я вчора побачила це в Тіктокі. Дивіться, беремо любі серветочки, так? Любі серветочки, які чим більше квіточок, отак, тим краще. Яйця повинні бути зварені. Я хочу, щоб Віка зняла, тому поспішаю, оці зварені, в мене коричневі зварені.
Це варені?
Я потім зварю біленькі і зроблю з біленьких, але побачимо, як воно і що воно робиться. Дивіться, значить, по-перше, треба е, серветочку. Е, я думаю, що краще, коли отак квіточки, що прямо, ну, не підбирати узорчика.
Так.
Так, віддираємо.
Ти, ти повирізала ось ось.
Віддираємо, оце біле віддираємо, а оце, ну, як хочете, так і ріжете.
Ага.
Так, тепер далі, що ми робимо? Е, білок яйця.
Ага.
Отак, білок яйця. Беремо яйце.
Ну, припустимо, ось зараз зробимо, да, воно коричневе, зробимо оці квіточки, так, чи ні?
Давай.
Чи може оці краще? Ось все, прямо з цим.
Надо було білі яйця, мені здається.
Білі ж нема звареного білого, ти ж хочеш уже йти, а я ж хочу зняти. І отак от, дивіться, білочечком його отак обмазуємо.
Ух ти. Е, прикольно.
Отак от кладемо. Якщо воно там, ну так вона там і каже, дівчина, що якщо воно там у вас отам сморшечки, складочки, взагалі це не має ніякого значення. Хай собі будуть сморшечки, складочки, воно висохне. Так, ну от, припустимо, отак от, да?
Прикольно.
От. Так, як ми тут іще зробимо? Отак от. Ну, все, тут уже треба мазати. Ну, тобто ми повинні що зробити? Змочити білочком, так? Білочком змочити. І тепер ось каже, от, припустимо, тут, ну, от на коричневому ролі не грає. Але ж можна оце заклеїти там кусочком якимось другим. Ось взяти там, допустимо, так кусочок бумажечки, якщо нам треба.
Угу, щоб воно все було.
Щоб воно яйце було начебто все в цьому. Ну от,
Домочи його тут.
ну домочу ж зараз, от уже ж все ж, я ж хочу скоресенько це все зробити. От, а воно в мене скоресенько не виходить, бо Віка сказала, що я вже буду йти, а я ж хочу, щоб вона зняла. Так, ну і от отаке виходить яєчко.
І покласти треба на якусь місочку.
Ну, яєчко, ну, я от сюди на стіл покладу, але ж я не знаю, воно мені здається, що воно прилипне, бо воно ж...
На стіл клади от сюди.
В общем, воно повинно висохнути.
Угу.
От. Ну, я вам скажу, що навіть яке воно буде сухе.
І наступний кадр подивитись вже, яке воно буде сухе.
Ну, ось о зараз ще отаку, ще одну зробимо. А, це я не розділила. Бачите, цю ж одну, пол, одну ж половиночку ми знімаємо.
Надо зняти, да, щоб тоненько.
Так.
А може, а якщо його макнути в білок, буде, може, простіше?
Яйце макнути в.
Да.
Хе. Лайфхак. <laughs> Може бути. Ну, я ж знаю, що побачила.
За що купила, за те продала. Е, не той стороною.
Та-та. Ай-яй-яй.
Так, а тепер зверху ще й кісточкою все одно надо.
Так. Да, мені здається, що кісточка це не просто так було придумано з кісточкою. Бо таке ж його треба, щоб воно хорошо обмокло.
Угу.
Ну, так. І все, ми зараз ще одну приліпимо. Отак.
Отак зробимо. Ні, таки отак край. Тьфу ти, блін, опять не одідрала, ну.
Угу. Mm.
От уже ж, Таня. Відчепися.
Не тією стороною, чи тією?
Та тією ж, що ж не ті. Тин-тин-тин-тин-тин. Квіточки, квіточки. Так, помазали ще разочок. Помазали. Ага, і тут промазали. Ну, в общем, е- <laughs> я вам скажу, що треба не стіснятися з білочком, а прямо отак хорошо його обмазати. Оп.
Да.
Ну, мені здається, от я далі ж буду робити, я вже не буду знімати, ви ж все побачили. Я далі, так, далі будуть біленькі. Я потім зварю біленькі, бо такі ж на коричневе, мені здається, що на білих буде набагато ж краще.
Ну да.
Хоча як висохне, ми ж не знаємо, як воно там буде далі.
Ну, подивимось.
В общем, друзі, якщо ви ще не фарбували яйця, або у вас є якісь класнючі серветочки, то, то спробуйте, да.
Спробуйте цей лайфхак.
Мені здається, що на білому буде просто вообще суперово. Ось біленькі. Класно виходить вообще. І я вам казала, не шкодуйте білочку. Ні, треба зовсім трошечки-трошечки білочком змазувати. Дивіться, які гарнюсінькі. А ще е, я яйця зварила, і вони трохи теплі, тому сохне швидко. А на оцих, бачите, вони були з холодильника, і я навіть не знаю, коли вони висохнуть. <laughs> А ці ось отакі вже класнючі. Так? От така краса в мене вийшла. Боже, клас! Я дуже задоволена. Ще таких гарних яєчок ще не було ніколи. Просто супер. А дивіться, ну оці погані, що на коричневому, я не знаю, як висохне, звісно, воно буде. Оце коричневе і оце, бачите, те, що я перше робила, не дуже. А оці, дивіться, вони як висихають, вообще на їх немає навіть рисочки ніякої. Отут просто ободочок був. Ну, вони ж іще ж, розумієте, да? Вони ще вологі. Ну, білок ще не висох. Але дуже класно. Ой, клас. Ой, хотіла ще ж постелити, вже мені Лариса позастрачувала новий пледик от сюди, але не встигаю, хочу виставити відео. Може, ще хто не покрасив яйця, то зробить так, як я. <laughs> Так що, друзі, всім пока, всім класних свят. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.